Була дуже сексі книжка, класний роман, але потім вже йде, як я, бачите, написала тут залякування. От вчитель, який, скажімо так, ну там починалось романтично, але потім все-таки, коли вона навіть не хотіла і плакала, він, можна сказати, її зґвалтував. І потім він її шантажує, бо каже, дивіться, підеш до дитбудинку, я за грати, тебе відберуть в батьків, в тебе не буде майбутнього. Коротше, починає її залякувати і далі використовувати. Ну, це жесть, звісно, як вона потім з ним буде спати. Історія, <clears throat> скажімо так, з одної сторони, я знаю людей, які скажуть, і мені казали, я обговорювала вже, і мені кажуть, а вона ж хотіла, вона хоч... Да, але коли вже вона плакала і він її змушував, от тоді вже я вважаю, що то вже точно ні.